Як за допомогою контролю доступу зробити так, щоб до вас не завітали непрохані гості? Всім привіт! Мене звати Павло, ви на каналі Tiandy Ukraine, і сьогодні ми розповідаємо про контроль доступу. Взагалі, що це таке? Це, по суті, такий пристрій, а точніше така система, котра не дозволяє або навпаки дозволяє проходити через двері, ворота і тому подібне. Тобто, по суті, або дає нам можливість пройти далі, або навпаки забороняє. Це виконується за допомогою декількох пристроїв. Є зчитувачі, вони можуть бути комбіновані разом із контролером, вбудованим всередину, але переважна кількість систем робиться таким чином. Є пристрої, котрі зчитують будь-яку інформацію, ключ, qr-код, це може бути картки, це може бути мобільний телефон, це може бути, наприклад, навіть брелок або ремінець на руці, або тому подібні різні пристрої. Це ви дуже часто, я думаю, зустрічали в аквапарках, в тренажерних залах, на роботі, вдома, коли ви скануєте, наприклад, брелочок для того, щоб потрапити всередину приміщення. Це все робить зчитувач. Далі він інформацію передає на ось такого типу контролери. Вони можуть бути різного зовні типу, але переважно вони виглядають саме так. Це вже, по суті, мозок системи, котрий виконує певні функції, які ми вписуємо всередину. Тобто ми додаємо туди користувача, ми додаємо туди ключ, яким буде користуватися користувач. Тобто або qr-код, або, наприклад, своє лице для того, щоб потрапити в приміщення, або це може бути Bluetooth, NFC, EM-Marine карти, міфайровські карти, це може бути набір паролю, або використання, наприклад, мобільного телефону. І після цього мозок, коли отримав цю інформацію, він дивиться, куди є дозвіл відкриття або немає. Тобто є дозвіл пройти далі або немає. Якщо дозвіл є, він передає інформацію, а точніше замикає або розмикає реле для того, щоб таким чином керувати замком, який встановлено, по суті, вже на дверях. Це може бути електромагнітний, електромеханічний, вбудований, виносний, ну, дуже багато різних пристроїв можуть навіть так само і керуватися відкритими воротами, наприклад, при заїзді на парковку або підняття к шлагбауму. За це відповідає ось цей пристрій. Сьогодні ми якраз про це і поговоримо, як вони виглядають, з чого вони складаються і що вони мають всередині. Розглядати ми будемо цю систему на прикладі моделі A092S. Це контролер доступу на двоє дверей з чотирма точками підключення. Тобто ми можемо підключити 4 зчитувача з однієї і з іншої сторони і відкривати двоє дверей.
Як це відбувається? Є ось така плата, до котрої підключаються зчитувачі будь-якого виробника, наприклад, по RS-485, по Віганду. Далі ми підключаємо, наприклад, на одні двері один замок, на другі двері другий замок. І підключаємо 4 зчитувача. Потім, як тільки зчитувач зчитав, наприклад, карту або побачив, що ми ввели правильний пароль, передає інформацію на мозок системи. Мозок системи дивиться, які правила тут налаштовані, і розриває, наприклад, живлення або навпаки подає живлення на замок і відкривається таким чином двері. В цьому контролері присутній функція антипасбеку, тобто ми не можемо два рази увійти через одні й ті самі двері, не вийшовши з них. Тобто спочатку ми повинні зайти, а потім зчитувач повинен побачити, що ми вийшли. Тобто таким чином, щоб не було можливості, коли людина одна зайшла і потім передала свою картку іншій людині, і інша людина так само зайшла по цій самій картці. Такого, щоб не відбувалося, є функція антипасбек. Також є функція, коли у нас, наприклад, встановлено двоє дверей, і нам потрібно пройти спочатку відкрити одні двері, а потім інші двері, щоб людина не могла відкрити і без закриття одних дверей відкрити другі. Так часто роблять, якщо, наприклад, хочуть пропустити велику кількість людей. Тобто відкривають одні двері, відкривають другі двері і проходять велика кількість людей. В цій системі це можна заборонити. Тобто, поки не закриються перші двері, другі не відкриються. Є пожежний, по суті, пожежне реле, тобто, коли як тільки включиться пожежна тривога, повністю система відключить подачу живлення на всі замки, і замки будуть відкриті. По пожежній безпеці це дуже важливо. Є автомат і є спеціальна індикація, котра нам дозволяє побачити стан системи. Ось тут будуть світитися LED-індикатори. Є блок живлення і додатково встановлюється акумулятор для того, щоб при відключенні 220 вольт ця система продовжила працювати. Контролер ми підключаємо за допомогою LAN-дроту до інтернету і налаштовуємо всю цю систему за допомогою хмарного сервісу, вже знайомого вам додатку Akuvox. Таким чином ми можемо налаштувати різноманітні сценарії, все в хмарному сервісі і контролювати, хто коли прийшов і вийшов. Також ми можемо бачити в даний момент, що відбувається з контролером. Також тут є можливість підключення датчиків дверей для того, щоб розуміти, в якому стані знаходяться наші двері. При встановленні даного контролеру інсталятор не забуде закрити кришку і витягнути ключ, тому що тут встановлено два тампери: один на закриття дверцят, а другий на провертання саме ключа. Тобто ми Таким чином відходимо від людського фактору. Тобто, як тільки закриваються перші двері, тампер буде закритий, але вказано, що ключ не провернуто. І коли ми вже зафіксуємо ключом і витягнемо йому ключ, то тампер покаже, що система повністю готова до роботи, тому що і дверцята, і ключ повністю закриті. Таким чином ми прибираємо людський фактор, так як відомо, що дуже часто на об'єктах саме людський фактор впливає на незахищеність системи. Тому що, наприклад, якщо інсталятор забуде просто або ключі, або закрити дверцята, то злодій зможе у робочий час, коли система повністю, наприклад, працює в штатному режимі і це висить десь на видному місці, підійти до системи, залізти всередину і, наприклад, відключити відкриття або закриття дверей. І після того, як, наприклад, виробництво закінчить свою роботу, злодій зможе потрапити всередину. Тому ця система дійсно дає контроль стану пристрою і не дає можливість злодію скористатися людським фактором. Далі в нас йде ліфтовий контролер. Він може бути мало вам відомим або незрозумілим в використанні, але це дуже корисний пристрій, котрий дозволяє нам потрапити на саме той поверх, що нам дозволено. Наприклад, в ЖК заселяється злодій і, наприклад, може з 10-го поверху спуститися на 9, 8, 7, закласти, наприклад, якісь закладки, щоб розуміти, коли в приміщення потрапляють власники, або не потрапляють. Так дуже часто буває у якісь свята, коли люди виїжджають у відпустку, їдуть кудись до знайомих, до друзів, і злодії спускаються по поверхах і таким чином можуть вже грабувати квартири. Ця система це забороняє зробити, тому що на поверсі встановлюється зчитувач, який дозволяє нам піднятися тільки на той поверх, на якому ми мешкаємо. При цьому він ще і записує все в пам'ять. Якщо, наприклад, злодій захоче потрапити на інший поверх, система йому просто це не дасть зробити. Також цей контролер дозволяє керувати одночасно 32 поверхами. Тобто ми можемо налаштувати 32 доступи на кожен з поверхів. Тобто будь-яку багатоповерхівку ось такий один контролер зможе задовольнити. Встановлюється наш контролер над ліфтовою кабіною, підключається до RJ45, а кнопки з ліфту заводяться на ось ці релюшки. Таким чином, наш контролер повинен знаходитись в одній локальній мережі з нашим зчитувачем. Коли людина підходить до зчитувача, зчитувач зчитує інформацію про людину. Це може бути сканування лиця, це може бути є-маріновська карта, або міфайровська карта, або nfc, або пін-код. Байдуже. Далі інформація від зчитувача потрапляє до нашого контролеру, і контролер дивиться в пам'яті, який поверх внесено, і розблоковує ту саму релюшку, яка відповідає нашому поверсі. Тоді людина проходить вже далі, натискає на кнопку і може піднятися на той поверх, що їй потрібно. Тепер хотів би розповісти про зчитувачі. Перше — це зчитувач A05S. По суті, це зчитувач з розпізнаванням обличчя. Його можна використовувати як зчитувач, як ви бачите, MIFARE, NFC. Також тут присутній зчитувач Bluetooth, тобто ви можете підійти, потрусити телефоном, і система, якщо ви внесені в базу, система відкриє вам двері. І також є розпізнавання лиця або розпізнавання QR-коду. Ви можете виписати QR-код вашому відвідувачу, відправити в зручний вам спосіб, наприклад, в Telegram. І коли людина підходить до цього зчитувача, показує QR-код, йому буде надан доступ одноразовий або там багаторазовий. Це достатньо зручно використовується, тим паче, коли, наприклад, ви замовляєте піцу, ну, будь-яка доставка. Тобто ви відправили кур'єру QR-код, він підійшов і потрапив на ваш поверх. Далі в нас йде зчитувач A01S. Це, по суті, просто зчитувач без розпізнавання лиця і QR-коду. Тут є сканування e-Marine карт, MIFARE карт і NFC карт. Це дуже теж зручно, тому що, наприклад, NFC у нас вбудовано майже у всіх сучасних телефонах. Ми можемо підійти, піднести телефон і таким чином потрапити всередину. Ну або як зручним способом з допомогою карточок потрапляти всередину. Всі, до речі, ці пристрої зроблені як для внутрішнього, так і для зовнішнього інсталювання, і є можливість також їх встановлювати в більш таких суспільних місцях, тому що тут є клас захисту IK04 і зроблені вони з алюмінію та скла, що дає можливість, в принципі, більш так дизайнерськи підійти до використання і встановити навіть в великому офісному центрі або, наприклад, на виробництві. Далі у нас йде зчитувач A03S, котрий, в принципі, має те ж саме, що і A01S, але тут ще й доданий ярличок Bluetooth, тобто тут вбудований зчитувач Bluetooth, який дає можливість використання, можна сказати, як hands-free, тобто з вільними руками. Ми підходимо, підносимо просто руку, і якщо наш телефон з увімкненим Bluetooth внесено в пам'ять зчитувача, то він розпізнає це і дасть можливість потрапити вам всередину. Ну і останній — це зчитувач з, можна сказати, зчитувач з гостьовим доступом. Тобто ми можемо відправити тимчасовий пін-код і, наприклад, кур'єр, коли підходить, вводить пін-код і потрапляє всередину. Або так само класично використовувати MIFARE, e-Marine або NFC мітки, які додані у нас, наприклад, в телефоні або просто в ключі. Піднесемо, скануємо, потрапляємо всередину. У всіх цих зчитувачах присутні підключення по Ethernet, також є можливість підключення по Віганду, є два реле, тобто ми можемо додатково підключити сюди відкривання двома замками.
І є підключення 12 вольт. Додаткова інформація з цінами є на нашому сайті. Посилання буде в описі під цим відео. Також, будь ласка, в коментарях пишіть ваші запитання, які пристрої вас більш цікавлять, про який ви б хотіли б подивитися огляд більш розвернуто, або, наприклад, де саме їх можна використовувати. Ми обов'язково або відповімо вам на ваше запитання, або окремо знімемо відео. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь це відео. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео. Всім пока!